Проте 2014 рік вніс суттєві зміни у традиційний порядок вручення премії Володимира Луціва.
Сьогоднішній день, <laughs> він такий де в чому знаменний, бо сьогоднішній день – це свято віри, надії і любові. Це свято для кожної людини є значним. В сьогоднішній день, це вже 13-й рік поспіль, ми провадимо нагородження наших переможців конкурсу.
Отже, в номінації «Наука» переможцем у конкурсі на отримання премії фонду Володимира Луціва став учень Прикарпатського військово-спортивного ліцею Тарас Андруняк.
Написав того року наукову роботу на тему «Стрілецька пісня і театр у бойовому шляху хорунжого українського січового стрілецтва Леся Гринішака». Зайняв третє місце того року на області з своїм науковим керівником Гуцуляк Надією Юрівною.
Отримавши грошову премію, військовий ліцеїст тут же передав її учаснику АТО, колишньому випускнику Прикарпатського ліцею. Три інші премії по 2000 гривень на засіданні благодійного культурно-мистецького фонду імені Володимира Луціва були передані на лікування воїнам Збройних сил України, учасникам АТО Ростиславу Капніну, Василю Косюку, Зіновію Гайдуку. Премію отримали родичі поранених і хворих бійців.
І ви не уявляєте, як це страшно, коли ти говориш зі своєю дитиною по телефону і чуєш вистріли. Градами їх посипають. Ну і оцей останній раз, коли він розказує, як вони тікали з аеропорта, так і не дочекавшись підмоги. Ну і Богу дякувати, що ми його вимолили всі тут. І щиро дякую всім, хто молився за мою дитину. Щиро дякую. І дай Боже, щоб шанували цих всіх дітей, щоб не забували, щоб якийсь час може пройти. І от у нас так тут гарно, весело бувають, салют бувають, музика в кафе грає. Валерія навіть деколи співала, яка підтримує Путіна, підтримує. І, напевно, того тут нам якось так просто і якось так навіть не вкладається в голові, того що наші діти там захищають.
Найперше були дуже вражені тією зустріччю наших дітей, коли вони приїхали після Львова, як та Надвірна згуртовано, дружньо, молитовно підтримала наших дітей. Іра, у Львові була дуже гарна зустріч, але повір, в Надвірній це було настільки душевно. Велика вам дяка і низький уклін за те, і третя школа.
Це третя школа. Це третя школа, розпис третьої школи.
Ми співали і молитву, ми і молилися разом з дітьми. Вони себе дуже ніяково почували, тому що, направду, ви знаєте, коли кажуть, їм кричать герої, вони десь ті голови попускали і дивляться, тому що, ну, хлопці є хлопці, хлопці є хлопці, вони собі виконували, вони вважають, що вони виконували те, що на той час так випала доля, така на той момент, така була їхня доля.
Дякувати Господу Богу, що вони повернулися живими.
Добре слово було сказано в той день і про самого маестро Володимира Луціва, засновника фонду, який не зміг приїхати на цю подію через операцію на серці. На врученні премій військовому ліцеїсту і героям України були присутні і міський голова Зіновій Андрійович, і директор Прикарпатського військово-спортивного ліцею.